Арлот, блін, ну серйозно, щоб знав, би взяв би Фовіуса краще.
Ой, я тут зачиняв вікно, врізався. Я не буду перевіряти їх баф. Я це манав.
Там Арлота.
The higher you fly, the more you
Бля, Арлот ще й не дурачок, буде збиратися в
Уранус
Не на червоному.
варган.
на нашому синьому Уранус.
Йду, йду, йду.
І що він там робить, блін?
А вони всі тут.
Var, let us spread our wings.
О, понятно. Йду до вас тоді.
Добре, забрала, хорош.
Ну,
І це, йдіть на їхній синій.
да, йдемо на їхній синій.
А вони забрали синій?
Я забрав у них наш синій. Ну, вже, якщо вже і забирають, то
Я їх відволічу поки тут.
Давай, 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 давай.
Забирайте там синій.
все, да, нехай залишається.
Ой-ой. Ні, ну Арлот це погано.
Feel my pain.
Так, ну я можу
Ну, розмінялися, в принципі.
Ну, як розмінялися, ми та бафи забрали у них, а вони ні.
Ну, ліснику не попав синій, але ладно.
You don't know how close.
Мені би четвертий піти забрати. Погано.
Nothing.
Уже Грейнджер все зрозумів.
Бля, ну це піздець.
700 хп я йому залишив.
Ай-яй-яй.
Має відійти Ван-Ван.
Revenge blind.
Так, я взяв ульту, я можу і Грейнджера потім забрати.
<clears throat> Уранус на черепасі.
Угу.
Йде наверх.
Бля, як бачив, мене зонить, це піздець.
You don't know how close death is.
Та ну, блін. Ну, теж непогано.
Трошки.
Да, відходимо.
<clears throat> Так, антихільчик.
Да, лучше розходьтеся, бо я не знаю, поки що ми з ними не можемо махати.
Я антихіл першим беру предметом.
Антихільчик.
The more you see.
Що в мене просадки до сотки.
I am driven by revenge.
Блять, мене до сих пір нема четвертого, це просто пиздець. Ну, наконець.
Є ульта, можемо забрати.
Даже є ульта.
Він відійшов.
Revenge has blinded me.
Відходь.
Var,
Ай.
Відходь, відходь, відходь. Тігріл, у мене нема ульти. Я ж отдав ульту, хотів забрати.
<clears throat> Там могли би забрати двох, але бачиш, вони так сейвово грають.
my pain.
Да, вони взагалі не підставляються.
Давай синій баф заберемо.
В Ангела вже не буде ульти.
Nothing will stop my justice.
Іксберг, я скоро, але ти можеш вижити.
Ну, не вряд ли. Це пиздец.
Ну ладно.
Та ну, блядь, там то на контролі.
Я не буду тоді заходити уже, тоді вже вибачаю.
Let us spread our wings.
Ну, блядь.
Ну, якби я подійшов.
Кстати, може і спів би, я розтягнув. Ну нічого, нічого. Дякую, я просто проти нього не можу ніхрена зробити, він слишком бистрий, і це все-таки нас наголбали з тим Уранусом, блядь.
Revenge blinded me.
Ульта вспишка готова, зараз можу залітати. Вони на міду.
У мене нічого нема.
Nothing will stop my justice.
А де всі?
У мене 20 секунд.
А де всі? А де всі? А де всі?
Так, до вас Арлот, походу, пішов.
Відходимо. Арлот до нас пішов на мід, відходьте, відходьте, нема нічого у нас.
Добре, добре.
Розійшлись, ні? Блядь.
Розходьтесь, відходьте. У нас двох нема в Діскорді. Тому у
Блядь, ну я так і знав, що він там.
нас двох стрільців нема в Діскорді, так що. Не ведіться, зараз Арлот летить.
The higher you fly, the more.
Не ведіться.
Добре, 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 що?
Хорошо, да.
<clears throat> Все, я Ангелу за компанію.
Це дуже гарно. Це прям дуже хорошо получилось. Бля, ну це було гарно.
У мене антихіл на фаші.
Фу, так. Ну я поки на деф соберу собі ботинки, бо ну його баню, потім теж збираю антихіл.
I am driven by revenge.
Можна забрати вежу можна.
Угу.
Поехали.
Забрати її, хорош.
Угу. Я про всяк випадок флеймшот дав, звісно, молоко жаль, але. Щоб наверняка.
You don't know how close death.
Синій вільний. Обережно вейлд.
Так, я до вас зараз прийду, допоможу.
Так, Арлот пропав з карти.
Все, відходь, відходь, відходь.
Угу.
Йду до вас. А, ні, добре.
Так, антихіл теж є.
Я теж вернусь.
Ту-ту-ту-ту. Так. <clears throat>
О, я урану зніс третину. Просто скілами.
The higher you fly, the more you
Вони вниз пішли. Синього нема.
Ну, у них страта прикольна, у них страта йшла на те, щоб задушити нам старт. За счет Урануса, Арлота і Ангела.
Угу.
Але так як ми на старті доволі непогано витримали, то.
Але вони на старті, бачиш, типу, такі бикували, бігли, там, давали ли.
Ну, то ж да. А ми просто не зливалися.
А після цього файту вони, бачиш, тікають просто.
Ну, бо ми не зливаємося по тупості.
Нам головне не зазнаватись, тому що.
Арлот до вас іде, Арлот, дивіться, йде.
Revenge
Бачу, бачу.
Бачу, бачу.
blinded me.
Чекайте, чекайте, нехай вони бігайте біля мене, чекайте, у мене спишка готова.
У мене ульта теж готова на фащі.
Я чекаю Арлота.
Vow, let us
Все хорошо.
Хорош. Та, блін, що за контроль?
Блядь.
Я законтрив його, все.
Все добре. Забрав, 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 забрав. Хорошо. Давай Ангелу. Хорошо, супер. Маньяка дасте? Ні? Ну ладно.
Все. Куда тобі маньяк?
Хорошо.
Понятно. Ясно.
I am driven by revenge.
Команда, блядь.
Я за маною, я за маною.
Так, Т2 вже впала. Наверху запуш, поки він не підійшов.
Угу. Ну, пробую.
You don't know how close death is.
Да, можеш пушити, він тут внизу.
Добре.
Угу.
Там іду, бачу.
Ну, пригни ще раз, пригни ще раз. Не хочеш? Добре.
Feel my pain.
Так. Ангела коло мене в кущиках, бачу.
The higher you fly, the more
Угу. Ой, там зараз можна залітати, напевно, да?
І без зараз спишечку. 40 секунд.
Там
Арлота забрати мені.
I'm driven by revenge.
дуже красиво стояли.
А вони просто всі.
Вони під вишками, головне не зливатися під вишку. О, хорошо, що це було?
Так ні, я потім стягую ж їх два.
My world is the sky.
Так що там Вейл? У Вейла вообще пасивки нема, ноль.
Так, Уранус ще не пішов. Уранус низ пушить.
Ну, нехай пушить, ми
Я пішов на низ. Ну добре, давай тоді розміняємо.
мід.
Feel my pain.
Ой-ой.
Та ну.
Ну і що?
Він під Ангела і важко.
Бля, я думав, що ви тут. Все, я ухожу. Я лоханувся, я херню зробив.
І я лоханувся. Відходьте, відходьте. Вони ви 5 в 3.
Розходимося, розходимося.
Ой, 5 в 4.
Типа вони вийшли, я на карту нормально не подивився, я щось думав, що це ви з ними підходите, а там тупо вони толпою підійшли.
Спишка готова.
Я невчасно скіл зробив.
Да. Ми були вгорі з Ван-Ван, були вгорі Арлота, намагались забрати.
Да. А я ультанув, коротше, в цей момент думав, що якраз вони підходять і, ну, коротше, лоханувся.
Та-та-та-та.
Revenge has blinded me.
А, там у нас 10 тисяч перефарму, йоперний театр.
Не можна більше помирати.
Так ми забираємо синій просто. КД в нього.
Пошли тоді і заберемо ще.
Я готовий.
Почекай мене, у мене ульта є.
У мене теж це.
Все.
Я думав.
Є ульта.
А,
Ну і? Я так і не поняв, була ульта?
мене Арлот. Ні, <laughs> мене Арлот перед тим якраз вспишку хотів віддати.
А, бо я просто думаю, чи це я пропустив момент, чи що.
Прийшлося віддати в другу сторону. Ні, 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 ні.
Так, добре. От зараз би твоя ульта тягнути хоча б.
3 секунди до ульти на фаші.
Ну, давай тримаємо поки.
Ульта, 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 ульта.
Що, Уранус ліс не канає, ребятки? Угу. Ой-ой, оце він хорошо залетів.
Ще би гремку забрали.
Ну, хреново.
Ну, треба буде лорда чекати.
Не самий лучший розмін.
При 10 тисячах недофарма вони і так дефаються дуже добре. Я боюсь, що.
Ну, бо вони гарно стоять. Там Арлот реально хорош. Ти бачиш, як він класно влітає со вспишку?
Да, я боюсь, що можуть бути проблеми, якщо у нас раптом буде рівний фарм. А, у мене з Тігрілом десь на рівні, да, однаково.
Ну, мене вспишка якраз буде на лорді.
Блять, мені треба. Добре, я тоді, наверно. Сука, та дайте мені кріпів якихось. Позабирали всіх кріпів, блять. Дайте похилитися в театр.
<clears throat>
Блять. Місклік, нахуй. Все, я, короче, я через базу.
Нам лорда, лорда.
Я через базу.
Давай, давай, давай через базу і на лорда.
Не наглійте, ви в мінус.
20 секунд.
Тож да, я ж кажу, ви в мінусі.
Revenge has blinded me.
Ну, я зібрав.
Пополь, блін.
Бля, я безсмертя, що я дурак?
Полю треба.
World is the sky!
Понятно. Ви не хочете мене ждати. А де він дівся?
Бля.
А він через спишку сюди побіг.
Грейнджер забрав просто.
Та блін, ну ти вообще.
А, він під ангелою.
Та не.
Ти його просто з моїх скілів увів і піздець.
<laughs>
6 секунд, 6 секунд, 6 секунд.
Блять.
3 секунди.
Що, піздець. Та я тобі нічого не можу зробити, в мене немає жодної кнопки.
Відбігай. А чо ти так відбігав?
Та я тупанув.
Так, ну 4000.
Ні, ми могли його забрати, просто Рікі, звісно, взяв його <laughs> другим скілом з-під мого скіла витягнув і піздець.
<laughs> Так все одно він ж якраз Ангела сіла на нього.
А в мене скіли направлені, блядь.
The higher you
Ні, я вспів, бо в нього там дуже мало хп було, якраз направлений скіл був, і ти просто з-під скіла його витягнув.
My world is the sky!
Ну ладно. Включається. Бляха, я думав, що реально Макс забрав.
Ну там в нього smite просто був. Ну, без Арлота і Ангели ми можемо пробувати.
Давайте.
Давайте зразу лорда заберемо, щоб великий не
Да, щоб не переживати.
Nothing will stop my justice.
Так, ну забирайте тоді лорда. Я підпушу трошки.
My world is the sky!
А, у нього CC Immune, блін.
Він слишком, слишком бистрий, він же ж на пасівці дуже бистрий.
Ні, я йому дав стан, але в нього був цей CC Immune був. То я мав відійти.
Все, 20 секунд чекати, вспишку знову.
Мені 13 секунд, якраз можемо з тобою.
Блять, а ну, сука, пушить дальше і піздець.
Давайте.
Has blinded.
Сколько у тебе секунд?
9.
Хорошо, я чекаю.
3 секунди.
Нам би вишку цю забрати, щоб
Хорошо.
Ой, вони так файно, зараз вони файно так стоять.
спокійніше ходити.
Раз, два.
Давай.
My world is the sky!
Так,
Блять, ну, одного забрали.
половину забрали. Ще Арлота забрати і все.
Хорошо, хорошо.
Задовбав пригати. Та все, вже нічого не треба забирати.
Кріпи MVP. <laughs>
І терпи, да.
Ой, хорошо.
Да. Ну, супер. Ну, вообще прекрасно.
Нормально, нормальок.
Да, завершую.
Ні, ну був шанс програти, в принципі, якби вони старт взяли. Чисто порішав той момент, коли <clears throat> перед черепахою той момент зарішав.
Ну, вони намагалися.